Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини.
Душі істини, і же везде сей вся исполняя, и сокровище благих и жизни подателю, приди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси блаже души наша.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посети і исцели немощи наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадем к самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господи, Господи, Боже мой, возвеличился єси зіло во ісповідання велипоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою. Простирає небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя, полає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своє духи, і слуги своє пламен огненний, основує землю на твердий, я не преклониться во вік віка.
Бездна, яко риза одіяння, на горах стануть води. От запрещення Твоє побігнуть, от гласа грома Твоєго убояться. Восходять гори і нисходять поля во місто, еже основал єси їм. Преділ положил єси, єгоже не прейдуть, ниже обратяться покорити землю. Посилає істочники во дебріх, посереді гори пройдуть води. Напаяються звірі сельні, ждуть онари во жажду свою. На тих птиці небесні привітають, у среди каменеї дадять глас. Напаяй гори от превиспренних своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком. Ізвести хліб от землі, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польні, кедри ливанські, еже єси насадив, тамо птиці возніздяться. Єродіво жилище предводительствует ими, гори високие еленем камни прибіжище заяцем. Сотворил еси луну во времена, солнце позна запад свой. Положил еси тьму и бысть нощь, в нійже пройдуть всі звірі дубравнії, скимни рікаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Возсія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягуть. І зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишся діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил еси, і ісполнися земля твари Твоєя. Сіє море великое і пространное, тамо води, еже несть числа. Животные малые со великими, тамо кораблі приплавають. Змій сей, єгоже создал еси ругатися ему, всяку тобі чаю дати пищу ему благоврем'я. Давшу тобі їм соберуть, отвержу тобі руку всяческа, і ісполняться благости. Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух їх, і щезнуть, і в персть свою возвратяться. Послеши духа Твоє, сосиждуться, і обновиши лице землі. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх. Призирає на землю і творяю трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господі во животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся о Господі. Да іщезнуть грішниці от землі, і беззаконниці, якоже не бити їм. Благослови, душе моя, Господа. Сонце позна запад свой, положил еси тьму і бысть нощ. Яко возвеличишся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнім мирі спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всього міра, благостоянні святих Божих церквей, соєдиненні всіх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і з вірою, благовінням і страхом Божим входящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем Вселенстем архиереї нашим Францисці Папі Римстім і боголюбивом єпископі нашим кир Нилі, чеснім пресвітерстві во Христі діаконстві, о всем причті й людех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимім народі нашим, о придержащих властих наших і о всем воїнстві Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем і всяком граді, страні, вірою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною Владичицю нашу Богородицу і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Господи, воззвах к Тебе, услыши
Услыши мя, Господи, Господи, воззвах к Тебе, услыши мя. Вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, Жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех, с человеки, делающими беззаконие, и не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию, обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея. Яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аде. Яко ко Тебе, Господи, Господи, очи мои, на Тя уповах, не отыми душу мою, сохрани мя от сети, юже составиша ми, и от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду.
Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся. Пролию пред Ним моление мое, печаль мою пред Ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і Ти познал єси стези моя. На пути сем по немуже хождах, скриша сіть мені. Смотрях одесную і возглядах, і не пізнає мене. Погибе бігство от мене, ні зиває душу мою. Воззвах ко Тобі, Господи, ріг Ти єси упование моє, часть моя єси на земли живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло. Ізбави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене. Ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Із глибини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будуть уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззакония назриши, Господи, Господи, кто постоит? Яко у Тебе очищение есть.
На кресті пречистій руці Твої простер єси, Христе, о Тебе далече бывшая призывая, и близ Тебе устрояя, тим же молюся Ти, пленена мя бывша страсть ми собери, и покаяние ми даруй, всяку скверну страстную очищающее.
Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя во слово Твое, упова душа моя на Господа.
Длани пречистая Твоя, Христе, на древі вознес, и Твоя персти окровил еси, хотя избавити божественных рук Твоїх діло, человіколюбче Адама, преступлением держимо во царстві смертних, Его же воздвиг еси, властию Твоею всесильною.
От стражи утренния до нощи, от стражи утренния, да уповает Израиль на Господа.
Претерпіл єси пострадати нас ради спасе, іже естеством не преложе, і безстрастний божеством, распинаєшся безначальне со злодії, ти безгрішне Христе, і сонце не терпя дерзновение помрачися, і земля вся стрясашеся, Творця тя миру познавши. Яко у Господа милости много, и него избавление, и то избавит Израиль от себе беззаконий его.
Сия я достоинством
Души, милостинею і вірою тебе само просвітил єси, радуйся, бо расточил єси багатство нищим, вовік, іже пребыває твоя правда, і світ тобі воссиявши, оче невечерній, идіже преподобная твоя діти ти зриши, і сія рощую, во граді небеснім живущая.
Хвалите Господа всі язиці, похваліте Його всі люди.
Славу безгрішне тіленную, слави нетлінная і божественная удостоїстеся, всю бо поправши жития красоту, истинно прекрасного Христа Богоносної, вельми возжеласте, вас паша от мирского треволнения и бури, и во тихое и светоносное житие направшаго пребогатые.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек.
Страсти, умертвивши плотские во безстрастия ризы одеястеся, Жития чистотою сия искавше, житие равноангельское во телеси сущее еще, крепко мудрые показавше, славу удостоистеся вся ангельская мощи, божественные наслаждающиеся светлости.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Прозедрили
Чистая, Егоже невоздела во утробе плодоносила еси, на древе яко узрися оповішена, рыдающе восклицала еси и взывала еси, чадо сладость искапай, еюже отыметься пьянство всякое страстей, благодетелю мене ради тебе рождшия, своїм благоутробієм умоляє.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена пет бити гласы преподобными, Сине Божий, живот даяй всему миру, Егоже ради весь мир славить Тя.
Воньмим.
Мир всім.
Премудрость воньмим.
Помощь моя от
Господа, сотворша небо і землю.
Возведох очи мої в гори, отнюдуже прийде помощь моя.
Помощь моя от Господа, сотворша небо і землю.
Сподоби, Господи, во вечер сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти нас оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл рук Твоїх не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тобі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполним вечірню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечеря всього совершенна, свята, мирна і безгрішна Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення і оставлення гріхов, прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирови Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашего в мирі и покаянии скончати Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізне, непостидне, мирне і добра отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицу і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе й друг друга і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу возсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Мир всім.
І Духові Твоєму.
Глави ваші Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоє благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Крест возгрузи
На огні.
І просвіте нам безсмертіє от источника приснотекущого, ребра Спасова.
Ко Тебі возведу очи мої, живущему на небеси, се яко очи раб во руку Господи своїх, яко очи рабині во руки Госпожи своя, так очи наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрит ны.
Неразрушена стена есть чистый крест Спасов, на небо надіющеся, спасаемся всі. Помилуй нас, Господи, помилуй нас. Яко по многу исполнися уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гордющих и уничижения гордых. Моли
Молитвами, Господи, всіх святих і Богородице, Твой мир даждь нам і помилуй нас, яко єдине. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
закон.
Ление Твоє неправедное, Христе, Діва зряще плачуще вопияще Ти, чадо сладчайшее, како без правди страждеши, и како на древі висиши, иже всю землю повісило й на вода, не остави мене єдину, благодітелю многомилостиве, матері рабу Твою молюся.
Ныне отпущаеши раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему с миром.
Яко видісте очі мої спасение Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей.
Світ во откровение языков, славу людей Твоих.
Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посвяти, исцели немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Боже, Отець наших,
Творяй присно со нами по Твоей кротости, не остави милость Твою от нас, но молитвами их во мире управи живот наш.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Діво пренепорочная Мати Христа Бога, оружие пройде Твою пресвятую душу, егда распинаема видела еси волею Сына и Бога Твоего, Егоже благословенно моляще не престай, прощение прегрешений нам даровати.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услиши и помилуй.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее нашем Франциске, Папе Римстем, и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме сем, и о всех наших духовных, и всей во Христе братии нашей.
Елейсон, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Еще молимся об богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Пане,
Змилуйся, Пане, змилуйся, Пане, змилуйся.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великой и богатой милости, за творящих нам милостыню за вся православные христианы.
Домне дуре неспреной,
Домне дуре неспреной, домне дуре неспреной.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу возсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистия Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, преподобних і богоносних отець наших, преподобного отца нашого Ксенофонта і дружини його Марії, же днесь пам'ять совершаем блаженного священномученика Теодора і всіх святих помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.